Українське радіо Львів.
Ми продовжуємо на студійному годинникові 12 година 46 хвилин. І далі будемо говорити про зміни, які стосуються пенсійного фонду, а також про пенсії, що зміняється у цьому році для українців. І про це ми будемо говорити з нашою гостею. Це заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Руслана Іванкова. Пані Руслано, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Отож, є цього року, вже з початком цього року, певні зміни щодо пенсійного фонду. Зокрема, змінюється і виплата пенсій, індексація, і також передаються певні повноваження щодо лікарняних пенсійному фонду. Отож, давайте ми розпочнемо насамперед з цього, що це змінить для пересічних громадян і як це вплине на роботу пенсійного фонду.
Ну так, дійсно, з 1 січня цього року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування є Пенсійний фонд України. До 1 січня це був фонд соціального страхування. Фактично, з 1 січня органи пенсійного фонду будуть проводити виплати в зв'язку з тимчасовою втратою непрацездатності та від нещасного випадку на виробництві. Фактично, оця зміна органу нічого не змінює щодо самих розмірів страхових виплат, і наші громадяни не повинні переживати щодо самих змін. Тобто змінився тільки сам орган. А тепер пенсійний фонд буде виплачувати і допомогу по тимчасовій втраті працездатності, допомогу по вагітності і пологах, допомогу на поховання застрахованим особам, в тому числі і потерпілим на виробництві, а також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей. Тобто, чому можу пояснити, чому передана така функція, власне, органам пенсійного фонду. І такою першочерговою метою цього реформування у системі соціального страхування є, власне, підвищення доступності та ефективності сервісу, забезпечення прозорості процесів. Оскільки, як ми знаємо, пенсійний фонд на даний час він володіє і державним реєстром застрахованих осіб, а також і електронним реєстром листків непрацездатності. Тобто та інформація, яка потрібна страхувальнику для нарахування лікарняних, вона є вже у цих двох реєстрах.
І це фактично дозволить зробити процес оцього нарахування лікарняного більш зручним як і для страхувальників, так і для заявників, оскільки ця послуга фактично буде надаватися через особистий електронний кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Тобто ще раз,
Пані Руслано, так, перепрошую, що вас перебиваю, але чи потрібно щось додатково робити самим людям? Чи це все автоматично?
ні, звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Щодо лікарняних, це є поточний процес. Лікарняні залишаються за виплатою страхувальника. Особа, страхувальник фактично через електронне лікарняне заповнює заяву розрахунок на цей лікарняний листок через електронний кабінет. Тут хотіла б звернутися, власне, до всіх страхувальників і просила б, щоб це, власне, робилося через електронний кабінет, а не через паперові заяви, розрахунки, бо це, на жаль, ускладнює роботу як і для самих страхувальників, які заповнюють вручну і рахують, обчислюють його цю заяву розрахунок цього лікарняного, щоб, власне, пенсійний фонд міг надати ті кошти для виплати людині, які знаходиться на лікарняній. Бо, як показує практика оцих кількох днів, сьогодні третій день, як ми працюємо з цими новими функціями, але, на жаль, до нас потрапляють паперові заяви розрахунки. Тому дуже би хотіла, щоб страхувальники в даний час, такий розвиток у нас технологій, я думаю, що всі можуть зареєструватися на веб-порталі і спростити в першу чергу для себе, для свого бухгалтера, але в тому числі і для фахівців пенсійного фонду роботу, і тим більше, що це пришвидшить отримання цієї виплати лікарняного самому заявнику, самій особі, застрахованій особі, яка працює. І те, що стосується страхових виплат від нещасних випадків на виробництві, це теж нікуди не потрібно звертатись. Фонд соціального страхування передає нам реєстр цих осіб, і вони автоматично будуть продовжуватись виплата тим особам, які здійснювалися, зокрема, у Львівській області.
Пані Руслано, от ці повноваження, які виконував фонд соціального страхування, передається пенсійному фонду. Наскільки ви вже казали, що якщо ми говоримо щодо діджиталізації пенсійного фонду, тут все налагоджено, тут все дуже добре, і пенсійний фонд може цим похвалитися. Але наскільки щодо людей, чи достатньо людей все-таки, щоб цим всім координували, чи знають, як це робити щодо фахівців?
Звичайно, фахівці, які працювали у фонді соціального страхування, переходять працювати в органи пенсійного фонду, і ми теж є насичені тими фахівцями, які знають вже свою роботу, і окрім того, ми теж вивчаємо нову ділянку роботи. Я думаю, що проблем в цьому не буде. З питань для самих застрахованих осіб, заявників, для громадян, якщо виникають у них якісь питання, вони звертаються в будь-який сервісний центр пенсійного фонду, а в нас ці сервісні центри є розгалужені, у нас є 32 сервісних центри в області, і в будь-який сервісний центр особа може звернутися, наприклад, як стався нещасний випадок, вона може звернутися з документами, подати пакет документів і, відповідно, в подальшому отримувати виплату.
Дякую за відповідь. Я нагадую, що з нами заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Руслана Іванкова. І ще хочеться поговорити про другий аспект, це про пенсії у 2023 році, чи будуть їх підвищувати, про індексацію і також про те, що є певні зміни пенсійні у пенсійних правилах, та що продовжили ще також пенсійний вік на 5 років довше, як це все буде відбуватися. І давайте ми розпочнемо з того, чи про виплату пенсій, чи буде підвищення пенсії, про індексацію.
Ну так, щодо пенсії. У 2023 році хотіла повідомити, що плануються наступні перерахунки пенсій. Ну, перше, це буде перерахунок з березня місяця, так звана індексація. І як я сама бачу з засобів масової інформації і з представлення заступника міністра соціальної політики, що воно планується, власне, ця індексація на відсоток 5,4% мало би збільшуватися середня заробітна плата, з якої обчислюється пенсія. І, відповідно, це дає можливості для зростання пенсії. Окрім того, в нас планується проведення перерахунку працюючим пенсіонерам. Він у нас проводиться щорічно, вже починаючи ще з 2018 року, автоматичний перерахунок. За цим перерахунком працюючим пенсіонерам не потрібно звертатися. Це стосується тих осіб, які працюють і відпрацювали після призначення пенсії чи після останнього перерахунку 2 роки. Набули 2 роки перерахунку, пропрацювали, і їм автоматично, за даними реєстру застрахованих осіб, про які я вище говорила, власне, за ним ми бачимо, скільки особа відпрацювала стажу і скільки відповідна була заробітна плата, і чи їй доцільно робити тільки від стажу, чи цій особі доцільно робити перерахунок від стажу і заробітку. Ми це бачимо, аналізуємо станом на 1 березня і з квітня місяця проводимо автоматичний перерахунок. В цьому році, на жаль, законом про державний бюджет не передбачена зміна прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, оскільки від цього показника в нас залежала мінімальна пенсійна виплата, а також усі надбавки підвищення в основному обчислювалися, власне, від показника такого соціального стандарту, як прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Останнє його підвищення відбулося в грудні цього року, і він становить 2093 гривні, і відповідно мінімальна пенсійна виплата в нас є на цьому рівні і становить 2093 гривні. Але перед тим я хотіла б звернути увагу, що в нас ще з жовтня місяця підвищувалися пенсії особам, які досягли 70 і до 75 років, їм пенсія збільшувалася на 300 гривень. Також ті особи, які від 75 до 80 гривень, їм проіндексована вже ще з березня минулого року підвищення було становило 456 гривень, і особи, які досягли 80 років, то їм до пенсії встановлено підвищення в розмірі 570 гривень. Також з грудня хочу нагадати, оскільки грудень тільки в нас минув недавно, теж підвищувалися пенсії особам віком до 70 років. Наприклад, таким особам, яких є стаж для чоловіків 35, для жінок 30 років, і вони не працюючі, то для таких осіб у нас мінімальна пенсійна виплата становить 2,5 тисячі гривень. От такі основні зміни щодо перерахунків я хотіла б наголосити. Але також хочу зазначити, що тепер у 2023 році вийти на пенсію за віком можна за наявності відповідного страхового стажу. Тобто у 60 років страховий стаж повинен становити в особи не менше 30 років. І якщо особа не має 30 років, значить вона буде претендувати на пенсію в 63 роки, але страховий стаж тут повинен бути в межах від 20 років до 30.
А ті, які мають так менше 20 років стажу?
Якщо ж і цього, от я далі говорю, а ті, які мають, виповнюється вік 65, це власне для тих осіб, які мають страховий стаж від 15 до 20 років.
Так.
Але якщо в особи не назбируються, на жаль, і 15 років страхового стажу, то їм пенсія не призначається, їм виплачується державна соціальна допомога в органах соціального захисту населення.
Пані Руслано, але чи є ця послуга, де можна докупити стаж?
Звичайно, вона в нас з давнього часу діє, звичайно, можна докупити, це становить 22% від мінімальної заробітної плати. Ця угода укладається в фіскальній службі особою.
А на скільки років можна докупити? От мінімальний цей проміжок?
Проміжок мінімальний, якщо я так правильно пригадаю, то, напевно, не менше, ніж 5 років стажу це точно можна докупити. Ну, правда, тут треба думати про доцільність і можливості фінансові, оскільки навіть сам розмір, якщо 22% взяти від мінімальної на даний час 6700 мінімальна заробітна плата, тобто один місяць майже 1500 гривень коштує один місяць.
А чи можете ви сказати, чи люди от докупляють собі на